Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із сонячної, посушливої, вітряної Харківщини. Ось мій квітник, так він зараз виглядає. І, як ви бачите, він потребує поливу. Он у нас поливається зараз картопля, яка посаджена була 2 тижні тому. Вона вже сходить, і тому ми її поливаємо. Ось після картоплі буду поливати свій квітник разом із усіма квіточками, троянди і все, що на ньому росте. А поговорити я з вами хотіла сьогодні про дофаміни, так, про гормони щастя. А якщо ви зараз на цьому каналі, то я впевнена, що гормони щастя ви отримуєте від того ж, від чого і я, від споглядання краси і прекрасних квіточок. І я сьогодні перебувала на базарі, спеціально вийшла для того, щоб на свою чудову цю альпійську гіроньку придбати чергових квіточок. Я хотіла придбати петунії, хотіла придбати алісум і покажу вам зараз, що я собі прикупила і від чого в мене зараз в крові дофамін. І так, та-там! Ось мої надбання. І так дивимося. Ось він алісум. Прекрасний, чудовий. У дівчаток на каналах усіх бачила, мені дуже подобається, і тому як же я можу бути без алісума. І ось я придбала цілих 3 горщика, ось такий звичайний білий, ароматний, чудовий алісум, всі горщики по 20 гривень, і я придбала ось такий. Далі я придбала отакий ось, бачите, фіолетовий і такий аж бордовий. Отакий алісум придбала. І отакий ось горщик, дивіться, навпіл рожевий і білий. Ось отакі 3 штучки на свою гіроньку придбала. Далі, петунії, звісно. Ой, щось поперевертала. Звісно, петунії. Петунії на гіроньку я завжди купую саме такі, от саме фіолетові, ось такі з прожилками, бачите, мармурові. Дуже люблю такий колір, дуже люблю ці мармурові такі петунії саме. А знову ж таки посаджу в різних куточках своєї гіроньки, і вони будуть відтіняти і доповнювати своїм оцим кольором, своєю красою інші квіточки на своїй гіроньці. І так, кожен із цих горщиків петунії коштує 10 гривень. Мені здається, що це взагалі не кошти, адже Дуже довго вирощувати петунію, її висівають в січні, оце ось до травня, треба її ще довести до такого ось цвітіння. Теж дуже ароматна і чудова рослинка. Це із запланованого. Ну і звісно, що як же можна пройти повз краси? На базарі скільки всього продається, скільки отаких от, знаєте, рослинок, які дуже і дуже хочеться придбати. І тому, звісно, не витримала. Спокус багато. І ось наступна. Не могла вийти без такої гвоздички. Горщик коштує 35 гривень, і мені здається, що вона в кольоровій такій ось гамі теж буде дуже гарно прикрашати мій квітничок на гіранці. Адже і там і росте периста гвоздичка, вона у мене там росте біла і рожева. А це буде ось отака, бачите, колір у неї такий якийсь малиново-вишневий, велюровий якийсь такий, чи оксамитовий. От я навіть не знаю, як охарактеризувати такий глибокий колір з відтінками. І вона теж створить таку подушечку на гіранці і буде мене тішити. Далі я ще придбала ось такий арабіс. Теж у дівчат бачила у квітниках, дуже подобається мені такий сніжок, який утворює такі от компактні кущики. Я планую його стригти і створювати компактну таку куртинку із арабіса. І мені подобається, що він вічно зелений і буде прикрашати мою гірку не тільки влітку, а і взимку разом із тою ж перистою гвоздикою і лавандою, які є теж вічно зеленими рослинами. Ну і вишенька на тортику. Звісно, оце дофамін-дофамін. Дуже давно хотіла, дивилася на сайтах у розсадниках, потім забувала, потім знову хотіла. І ось сьогодні прийшла на базар і зустріла оцю красу-красу. Це наречена втікачка, впізнали, це ампельна гортензія. Дуже її хотіла. А чому? Бо в мене є для неї місце. У мене є затінок від будинку. Я планую її висаджувати у горщики і потім гратися з тими горщиками. Планую її переносити по квітнику, в залежності від того, де буде знаходитись тінь. Адже протягом року тінь у мене трішечки зміщається в квітнику. Ось так. І ось і наречена втікачка буде теж переміщатися за тінню. Отака гарнюня, бачите, які квіти. Вони такі ніжні, такі гарні.
От стерильні, фертильні. Клас. Просто клас. Дивіться, які великі квіточки, які вони мають такі ось зазубринки на пелюсточках. Це ось стерильні квіточки, а це ось фертильні. Ось такі гарнюні. І вона буде звисати із горщика і прекрасно виглядати. І такий горщик коштує 200 гривень. Ось отакий. 200 гривень. Ну і, звісно, коло неї стояла поруч її подружка. І мені здається, вона не тільки подружка, вона і родичка. Це ось французька балерина. Подивіться, дуже схожа на наречену втікачку, тільки квіточки у неї рожеві. І я думаю, що ці дві родички-подружки будуть у мене стояти поруч. І мені здається, що вони разом створять гарну компанію. Ось такі в мене надбання. До речі, арабіс, оцей великий кущ, я не сказала, він коштує 100 гривень. Ось такий. Не знаю, дорого, дешево. І гортензії не знаю, як ви скажете, дорого 200 гривень чи ні. А чому вигідно купувати влітку? От знаєте, на сайтах можна замовити так, але ж ми не застраховані від пересорту. А зараз вони квітують, і ми бачимо, що це точно ті гортензії, які б ми хотіли. Ось отак. Ось такі в мене сьогодні надбання, отакий у мене сьогодні дофамін, який тече у мене річкою по артеріям і венам. І я задоволена. Ну і ще для пані Іриночки Гурської я зараз покажу ті петунії, які я придбала десь місяць тому. Чекайте, пані Іриночка. І ось вони, ампельні петунії, які називаються «Зоряне небо», що я придбала десь місяць тому і посадила отакі ось горщики на велосипедик, ось на місці, де ріс самшит. Отак вони зараз виглядають. Мені писали в коментарях, що можна прищепити ці петунії, і тоді вони будуть краще галузитися і можна створити живці. Я не знаю, як їх прищипнути. Оце як разом із квіточками прищипнути? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду дуже і дуже вдячна. А зоряне небо, воно просто чудове. Бачите, яке? Які класні цяточки, зірочки на цьому небі. І, як завжди, я люблю фіолетовий колір. І ось отак виглядає зараз велосипедик. І отак виглядає мій посушливий квітник. Зараз доллється Картопля. І буду поливати свій квітник, тільки не так, як картоплю, а буду поливати під корінь всі свої трояндочки, мої нещасні бідолашки, які постраждали від заморозку. Ну нічого, відростуть. Я вже так себе налаштувала, що все в мене буде добре. Ну, а на сьогодні в мене все. Я буду дуже рада, якщо вам сподобалося відео, якщо ви теж отримали задоволення. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і всім нам гарного настрою і квітучих садів. До побачення!